Ціль пробігти марафон за нормальний час. Хочу йому показати, що е, людина з вадами, людина з інвалідністю не має жодних е, обмежень.
Не так, а отак поклади, рівно. Не туди і не отак. Просто про туп- тупо, от, по- рівна голова. Все.
Плавання – це дуже хороший вид спорту і взагалі корисно для здоров'я. Немає таких навантажень, як в інших видах спорту, що травмуються там суглоби, е, вода розслабляє.
Ми будемо виконувати з вами махи гирю. Виглядає цей рух ось таким чином. Можна піднімати повністю над головою, якщо виходить, це взагалі буде ідеально. Можна робити до рівня грудей.
Моє поранення – черепно-мозгова травма. Я проснувся повністю лежачий, так що у мене було відмовлено все тіло, і мені приходиться тепер підбирати вправи для того, щоб розвинути ті м'язи, які у мене зараз залишилися в застої.
Найскладніше це, ну ви знаєте, натягувати тетиву, бачите, синяки. Це від того, що ну, це поки що не професійно, поки маємо такі ось щитки, надіваємо, щоб не травмувати себе.
Звичайні хлопці на вулиці всі з дитинства не настрілялися з рогаток і з луків. Тепер вони з задоволенням то реалізують тут. І вже от четверо таких є вже підійшли досить нормально, зробимо їм змагання.
В самбо дуже багато і прийомів, і вправ, які е, можуть виконувати ветерани, які там мають кінцівки пошкоджені або там взагалі їх не мають. Тобто гама прийомів дуже велика.
Цей табір для мене сподобався на всі сто. Просто от душа відпочиває, тіло займається, розум завжди сповнений і оснащений такими надзвичайними думками.
Мета першого реабілітаційно-спортивного табору була доволі проста – познайомити максимальну кількість наших резидентів табору з найбільш популярними видами спорту. Таким чином сформована програма, що це було блокові тренування. Друга – це познайомити і інтегрувати в роботу табору це фахівців, зокрема центру, це реабілітологи, терапевти, ерготерапевти, психотерапевти.